Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як швидко намалювати невеличкі листівочки в стилі петриківського розпису. Для цього я буду використовувати пензлики котячки. Один пензлик в мене такий тоненький, лінер, а інший пензлик більш товстенький і менший по розміру. Фарби я буду використовувати акрилові. Це фарба червона, червона світла, а також зелена і жовта. Тож, поїхали. Розмір листівочок десь приблизно 10 на 8, 10 на 7 см. Тобто такі, які ви забажаєте, то вони взагалі дуже маленькі. Ось я буду одночасно малювати дві листівочки. Вони схожі по своїй суті. Ескіз уже заготовлений, тож я набрала фарби на пензлик. Використовую також додатковий такий аркуш, на якому роблю пробні відбиточки, щоб відчути, як буде лягати фарба, наскільки фарби багато, або її ще треба на пензлик, або її забагато, то треба зняти трохи з пензлика, або фарба може загуста, треба додати води. Ну, тобто ці всі моменти робляться на такому тестовому аркуші. Тож майте під рукою завжди цей тестовий аркуш. Також хочу відмітити, що відео це йде в ускореному варіанті, тож всі ці рухи робляться повільне, не поспішаючи, тож не треба нікуди поспішати. Перейшла я вже на зелену фарбу, і на кінчик я беру трошки жовтенької, як ви бачили попереду. І таким чином виходить дуже цікавий перехід від жовтого до зеленого. І чим більше ви візьмете жовтої, тим буде листячко більш жовте, ну і навпаки, тим більше воно буде зелене. Далі я буду використовувати оцей свій лінер, такий тоненький пензлик з длинним ворсом. Набираю на нього добре фарби. Обов'язково роблю тестовий відбиточок, як це буде, якісь лінії проводити, і переходжу до роботи. Листівочки можна повертати для вашої зручності, як вам зручніше, так і працюйте. Не обов'язково, щоб папір лежав в одному напрямку, і так воно незручно, і рука буде боліти, тремтіти. Тож, такі от робимо лінером тоненькі стібла, стеблі. Не знаю, як воно буде правильно. Так, і знову беру маленьку котячку і переходжу до оформлення. Там якісь листячка, якісь там петушіння додаткових роблю. Петриківці головне це не поспішати. З чувством, з толком, з розстановкою. Тоді буде все получатися так, як треба. Якщо десь якийсь відбиточок пішов не так, то можна по ньому зверху пройтись ще раз. Це не заборонено. Можна виправляти свої помилки. Нічого страшного в цьому немає. Ну і допрацюю вже другу листівочку. Перша вже майже готова, залишилось там декілька невеличких деталей.
Знову повертаюсь до червоної фарби, щоб зробити ще кілька елементів. Акрил досить швидко сохнеть, дуже зручний в написанні таких невеличких робот, листівочок. Також в Петриківці можна використовувати з пензликами інші інструменти. Наразі вушні палички або зворотня сторона древко від пензлика, щоб зробити такі кругленькі відбиточки. От зараз я це покажу, як це робиться. І таким чином листівочки вже майже готові. Все досить швидко, досить так акуратненько вийшло. Я задоволена, сподіваюсь, вам сподобалось. Тож пишіть ваші коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і на все добре. Всім дякую!